Зазвичай в O B S ви можете задати лише один перехід, але що робити, якщо ви хочете декілька? Наприклад, щоб між головною сценою та інтро був один перехід, а між камерою та грою інший. І в цьому випадку нам допоможе плагін Transition Table. І відповідно про нього ми сьогодні і поговоримо. І саме перше, що ми повинні зробити, це відповідно скачати плагін TransitionTable. Якщо що, в описі залишу посилання на нього. Нажимаєте на кнопку Download, далі TransitionTable Windows Installer, скачуємо, встановлюємо і переходимо в O B S. Далі в O B S в кнопці Інструменти у вас повинен з'явитися TransitionTable. Якщо є, good, значить, все як треба встановилося. І перед тим, як ми почнемо налаштовувати переходи, вам відповідно їх потрібно буде в монтажні переходи між сценами додати. Додаємо через плюсик, і вони повинні у вас тут в списку з'явитися. Коли ми додали наші переходи, можемо відкривати TransitionTable. І нас зустрічає ось така вкладка, де у нас є декілька списків, а саме From Scene – це налаштування сцени, з якої буде перехід, To Scene, відповідно, на яку сцену буде перехід. Transition ми ставимо той перехід, який ми хочемо, і в Duration проставляємо час переходу. Але майте на увазі, якщо ви вибираєте перехід Stinger, в такому випадку Duration не працює, а працюють налаштування, які є безпосередньо в самому Stinger. Коли ми все проставили, нажимаємо кнопочку Set, і у вас тут буде доданий перехід. Також, коли ми відкриваємо список, наприклад, From Scene або To Scene, ми бачимо, по-перше, пусту кнопочку. Вона потрібна нам для того, щоб побачити, які, в принципі, переходи у нас є. А далі нас зустрічає Any, це перехід на любу сцену або з любої сцени, в залежності, в якому списку ви її вибираєте. Ну, а також усі інші сцени, які ви самостійно додали. На рахунок Any ви можете, наприклад, налаштувати перехід з любої сцени на Game один, наприклад, Stinger. Нажимаєте Set. Або в обратному порядку, щоб, наприклад, з Game один на любу сцену у вас був перехід Stinger два. І тепер, щоб відповідно побачити, які є переходи з Game один, ви вибираєте пусту вкладку, вона у нас, в принципі, одна, один перехід. І якщо ми виберемо тут, ми побачимо загальний список наших переходів. Для того, щоб видалити один чи декілька переходів, ми, відповідно, ставимо тут галочку на одному або на всіх і нажимаємо кнопочку Delete. Ну і по маленьким дрібничкам у нас тут є матриця, відповідно, в якій ми можемо так само подивитися усі можливі наші переходи, що до чого і який використаний. Також ми можемо як експортувати, так і імпортувати наші налаштування. На рахунок переходів, які не проставлені в TransitionTable.
Якщо у вас тут не проставлений перехід, наприклад, з Game один на Any, то у вас буде спрацьовувати перехід, який назначений в монтажні переходи між сценами. По суті, це є перехід за замовченням. Тобто все, що тут не налаштовано, переход на ту чи іншу сцену, буде брати на себе відповідальність монтажні переходи між сценами. Також на рахунок Any і конкретно назначених сцен. Ви можете проставити, наприклад, перехід з Game два на Game один, Stinger два. Давайте вернемо увесь список, який у нас є. І ми бачимо, що у нас наче є один перехід з Any на Game один і є перехід з Game два на Game один. Відповідно, у нас першочергово буде спрацьовувати той перехід, який ви конкретно проставили по сценам. А Any буде на другорядну частину проставлятися. Тобто Game два, Game один буде мати Stinger два, але вже з любих інших сцен при переході на Game один у нас буде спрацьовувати Cut. Ну і для прикладу давайте зробимо пару переходів. Відкриваємо TransitionTable і назначаємо. У мене буде з кожної сцени Game на Just Chatting якийсь індивідуальний Stinger. З Game два Stinger два, на Game три Stinger три відповідно. Далі між Game один та Game два буде слайд, нехай. Між Game два і Game три теж слайд. І далі давайте з Just Chatting на любу сцену у мене буде Fade. Угу. Так, перевіряємо. Да, є. А відповідно, о, загальний перехід у мене буде cut. Нехай просто буде cut за замовченням. Відповідно, переходимо ми з Just Chatting на Game один. У нас спрацьовує Fade. На Just Chatting ми переходимо, спрацьовує Stinger. Переходимо на Game два, на Just Chatting. Переходимо на Game три.
Тепер, коли я перейду на Game два, наприклад, у мене спрацює Cut, тому що в мене не назначений перехід з Game три на Game два. Але тепер, коли з Game два на Game три я перейду, у мене спрацює слайд. Як ви бачите, складного там нічого немає. Встановили, налаштували і користуємося. Підписуйтесь до мене на Discord канал, на Twitch, там я іноді стрімлю. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!